Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму вафлі з ковбасою. Нам знадобиться два яйця, дев'яносто грам вершкового масла або маргарину, вісімдесят грам сметани, сто сімдесят грам борошна, шматочок ковбаси масою сто двадцять грам, половинка червоного болгарського перцю, у мене заморожений, одна чайна ложка цукру, пів чайної ложки солі та одна чайна ложка розпушувачу. Спочатку наріжу ковбасу та перець. Для тіста змішаю яйця, сметану, розтоплене вершкове масло, сіль та цукор. Додаю борошно з розпушувачем. Ось така густа однорідна маса має вийти. Додаю нарізану ковбасу та перець. Масу ретельно вимішую, а тим часом розігріваю вафельницю. Викладаю по ложці тіста та смажу вафлі.